Друзі, вітаємо вас на каналі СФГ Бондар. Сьогодні ми пропрацюємо, розберемося з оприскувачем Husqvarna. Подивимося, як він працює, на що він здатний. Ну і буде такий коротенький огляд на нього. Розкажемо, що ми про нього знаємо. Так, коротенька історія про те, чому саме Husqvarna, чому про нього огляд, чому не знімали на наші оприскувачі, які в нас є, а зняли саме ось на Husqvarna і рекомендуємо вам його до покупки. Дивіться, перше. Husqvarna радує нас е, в мілочах. Що я маю на увазі, коли говорю про такі мелочі при производстві? Ти його, до нього притрогуєшся і розумієш, що це якість. Це про якість. Husqvarna номер один — це про якість. Дивіться, е, підход. Заводка, звичайний кікстартер. Але тут стоїть пружинка, така як лебедочка, яка намотується. І коли ви його тягнете, вона відстрелює і він заводиться просто божественно, просто заводиться. Вам не потрібно виривати його, дергати, нічого не потрібно. Просто ось, чуєте, він натягується. І все. Потім йдемо далі. Це, до речі, глушилка. Глушилка проста. Він завжди в бойовому стані. Тобто ви можете його заглушити або знову завести. Тобто нічого вмикати для заводки не потрібно. Просто тик, і ви в бойовому стані. По трубам для оприскування самі насадки. Ну, просто подивіться на цей кран, на ці соєдинення, на ці прорезиняні ручки, на цю трубу, яка просто нереально потужна, ну, на цей шланг, на ось таку мелоч. Але це дуже приємно, що дивіться, ось коли ви його крутите, бачите, тут спеціально так зроблений шланг, що він крутиться і різьба не відкручується. Я просто розумію, хтось скаже, ну зрозуміло, це логічно, що так зробили. Та не логічно, не, не всі так роблять. До таких мілочей ніхто, ну, не від... зробили, бризгає, радуйтесь, там уже щось кулібі не дороблять. Тут кулібіном бути не треба, просто купили і працюєте, і все. Це, це важливий момент. Дивіться, пропрацювали, наприклад, з розчином. Всі знають, що після кожного розчину потрібно мити бачок. Це кожного разу визиває такі е, емоції, тому що ти його миєш, перевертаєш це все верх ногами, рвеш спину, особливо, якщо ти відпрацював там десять бачків вибризгав, п'ять бачків вибризгав, і ну, чувствуєш себе вже виснаженим, і ще в кінці тобі потрібно помити його і перевертати все це оборудовання верх ногами. Тут Husqvarna продумала Ось таку зливну пробочку. Я не знаю, чому це не роблять інші. Ви її відкрутили, відкрутили зверху бачок, просто пальчиком його отак ось в бік нагнули, і з шлангу вимили всю середину, а тут воно стекло. Тобто закрутили назад, і він знову готовий. Дивимося зблизька. Дивіться на ці лямки, як вони зроблені. Тут толсто, тут насипано такого м'якого-м'якого матеріалу для плеч, щоб у вас не відривалися плечі. Дивіться, отут. Воно все металеве. Дивіться на оце ось соєдинення. Тут воно на болтах, воно зажате, потужно. Розуміння, що він у вас відірветься і впаде, просто немає. Спинка вся прорезиняна, вся м'ягесенечка, просто шикарна. Коли ви наливаєте розчин, ніякого холоду в спину не буде. Ось тут ось у нас вони нагадують, що це Husqvarna, щоб ви не забули. Ось тут. Дивіться на цю пластикову затяжку. Вона товста. Товстий пластик. Тобто воно не розтріскається, не розпадеться через один сезон. Тут ти просто на нього дивишся, розумієш, що це про якість. Дивіться на цей карабін. Щас я його достану. Ну, то це не карабін. Це карабініще просто. Просто карабініще. Дивіться. І також тут вони підійшли з підходом до цього карабіна. Це, я знаю, що це їх карабіни, там вони на їх техніку вони ставлять. Ну, він класний, розумієте? Ну, реально класний. Тут у нас за поділки, за які я говорив. Дивіться, як вони вибиті. Бак прозорий. Коли ви наливаєте жидкость, ви чітко бачите. І дивіться, ось вам поділка. П'ятерка, десятка і п'ятнадцятка. Їх чітко, класно, круто видно. Ви їх бачите просто ідеально. Вони, їх можна отак ось пальцем провести, закритими очами сказати, що це десять, а це п'ятнадцять. Тобто, ну, блін. Вроді мелоч, а, а дуже важлива мелоч. Тут у нас все зроблено, все якісно, все класно. Все як повинно бути. Сам оприскувач йде на таких ось амортизаторах, таких резиночках, щоб вібрація вам не йшла в спину. Ну, перша заводка — це як підсос. І виключаєте потім, коли він вже пробуркався, і заводите далі. Вкручуючи, ми збільшуємо потужність, і викручуючи, ми зменшуємо потужність. Це кількість води, яку пропустить ця помпа. Так, наприклад, ось ми вкрутили, це в нас максимальна потужність буде. І я роблю там три-чотири витка і зажимаю ось оцею контргайкою, щоб воно не відкрутилося.
Це у нас газ. Газ також можна тут ось регулювати. Тобто можна цей болт відкрутити, спустити трошки нижче або підняти геть вище. Тому що він зупиняє наш повний газ. Тобто можемо зробити, щоб воно отак працювало, це буде максимально. Можемо так, щоб це було максимально. А можемо додати ще оцю ось чуть-чуть і буде ще більше. Ну, я вже не знаю, там куди більше. Я працюю десь отак, на отакої десь потужності, може навіть менше. Зараз будемо пробувати. Зараз я вам покажу, як він працює в ділі, так сказати. Ось він одягнувся. Ви його під, підправили. Лямки не спадають з спини. Сидить він удобно. Заправив спеціально на максималку. Заправив в нього п'ятнадцять літрів, максимальний об'єм. Просто щоб ви розуміли, як він дує. Відпустили газ, все, у вас нічого з цієї трубки не тече. Ви розумієте, да, про що я говорю? Що таке якість? Ось на, можна на маленької потужності працювати, можна її посилити. Тепер ми переходимо до ось такої насадки. Ось тут ось вкручуванням і викручуванням та силу розпилювання. Дивіться, ось піджимаємо. Ось максимальна. Газ відпустили, воно зупинилося.
Так, відео про Husqvarna затягнулося, але хочемо розказати вам ще про мінуси, про неї, які в неї є мінуси. Дивіться, єдиний мінус, який я побачив для себе, це відсутність заднього бортика. Отут немає бортика, який би, коли ви, наприклад, наливаєте прилипач, якщо він піниться, або сам препарат піниться, і ви хочете налити, щоб було п'ятнадцять літрів, це ось оця поділка, і зазвичай піна трошки виступає, виливається. Коли вона виливається, потрібно кожного разу протирати, щоб коли ви вділи на спину, воно не потекло ось сюди, не промочило тут, і у вас не була мокра спина. Оце єдиний мінус, який є в ньому. Ну, наприклад, ось Форте прошка, у ньому вже це продумано, бачите, такий бортик іде по кругу, і коли у вас витикає піна, або там розлився трошки препарат сюди, то на спину він ніколи в житті не потече, він стикає. Ось бачите, такий от сливчик зроблений, і він отсюди стикає вниз. Оце, в принципі, єдиний мінус Husqvarna, який я знайшов. Для мене мінус, для кожого, для когось, може, це і не буде мінусом. Тому так, просто ділюся з вами, як воно є. А так, по праці, по суті, після цього відео, яке я записав, ось до сьогоднішнього пройшла, напевно, ще неділя, нічого не змінилося. Оприскувачем задоволені, лямки не розірвалися, все працює круто, ефективно і класно. Друзі, ну а ми з вами будемо прощатись. Обов'язково підписуйтесь на агроканал СФГ Бондар. У нас багато цікавого та корисного контенту.